Відбілять на воді.
На подвір'ї Олександрійського театру водили хороводи та співали веснянки. Студенти Олександрійського коледжу культури та мистецтв разом з викладачами дисципліни «Народне музикальне мистецтво» підготували три обрядові весняні пісні та виконали їх на сонячному подвір'ї. Звучала веснянка «Панянка», «Віночок», «Горобчик». Такі пісні Вікторія співає вперше, і наше справжнє, автентичне їй до вподоби.
Взагалі у нас є цілий предмет народне пісенне мистецтво, де ми вивчаємо різні звичаї, обряди, повністю якби відтворюючи їх. Дуже багато пісень вивчається. Ми докладаємо багато зусиль, щоб від, правильно відтворювати.
Вперше заспівала веснянки і Анастасія.
Взагалі я веснянки раніше не чула, на жаль. Але коли я почула вперше веснянки у нас на фольклорі, то мені це дуже сподобалося. Це дуже автентично, так по-народному і дуже гарно. Раніше, на жаль, я не співала такі пісні, тому що це більш не моя сфера, і це для мене щось нове та цікаве.
Молодь не просто заспівала веснянок, а й записала їх на відео. Цей матеріал буде частиною благодійного концерту в Англії. Долучитися до заходу олександрійським студентам запропонував випускник коледжу, зараз студент Одеської академії музики Олексій Засядько. Зараз він знаходиться в Англії разом із благодійною організацією Medical Lifelines Ukraine організовує подію, призначену для збору коштів на закупівлю карет швидкої допомоги для України. Концерт відбудеться двадцять першого квітня. Українці долучаться в форматі телемосту.
Паняночка, де ти зимувала, у садочку на клиночку пряла на сорочку.